Ну що ж, вітаю вас ще раз. Я вже вдома. Сьогодні був цікавий день. Залишила цю частину як другу, бо боялася, що взагалі не встигну нічого змонтувати і виставити. Вже відпочиваю, змила свій макіяж, який робила, і ось які в мене зрадники тут з'явились. Щось мене посипало трошки, можливо, на стресі, не розумію чому. А, прийшла додому, а тут мене чекає моя красунечка, хто ще не знає, познайомтесь, це Шелбі. Моя маленька мрія, колись обов'язково розповім, як вона в мене з'явилась, бо я дуже-дуже довго про неї мріяла. Але це прям історія на окреме відео. <laughs> Там буде цікаво і про мене багато чого нового дізнатися, і про те, як я роблю швидко вибір. А тепер я сама щаслива людина. І в мене ще сама щаслива дитина, бо він її також дуже обожнює. Ось так. Далі буду розповідати, як все ж таки пройшов мій день. Трошечки покажу навіть свого робочого процесу. Додивіться до кінця, будь ласка, і поставте лайк.
Сьогодні в мене вихідний, але через те, що ми йдемо на весілля, я перенесла записи, тому після занять вокалом я знову працюю. Так, сьогодні була на вокалі, але нічого не зняла. Фарбую блонд. І, до речі, тим, хто пише хейтерські коментарі, що ви б до такого майстра не сіли, скажу чесно, ви не сядете.
І так майже щодня. Ніч, день, знову ніч. Люди серед білого дня біжать в укриття, а ми живемо під цими обстрілами.
Я працюю тільки з адекватними людьми.
Ось така реальність. Тут фарбування, сміх і робота, а поруч війна і сирени.
І вони в результаті отримують саме те, заради чого приходять. Крутий колір і гарний настрій. А колір я покажу трошечки пізніше. А тут ми вийшли на вулицю, бо заграла тривога. Послухайте, як співають пташки, а за пташками летить шахед, і його збивають.
Але попри все, я завершую день тим, що створюю красу. І для мене це важливо, навіть в такі часи, дарувати людям можливість відчувати себе красивішими і живими. Тому висновок простий. Життя не зупиняється, і поки ми маємо змогу співати, працювати і радіти маленьким речам, ми сильніші за все, що відбувається навколо. Згодні? Ставте лайк, підтримайте мене, будь ласка.